Випускникам відділення інженерної механіки вручають директор коледжу, заступник директора з навчальної роботи, завідувач відділення Матвєєв Олексій Васильович та куратор групи Кузнєцова Наталія Юріївна. Група ВР-131. Дипломи вручаються Анцуту Богдану, веселий, енергійний, душа компанії, футболіст, Бернацькому Владиславу, кмітливий, спортивний, професійно займається футболом, Боднару Максиму, заступник старости, член ради гуртожитку, учасник олімпіад та спортивних змагань, Божаковському Владиславу, дружелюбний, дотепний, щирий, Буту Андрію, життєлюбний, завзятий та цілеспрямований, Віхтюку Владиславу, активний, відповідальний, енергійний, Галкіну Владиславу, галантний, творчий, з активною життєвою позицією, співає, на гітарі грає, виступає за команду коледжу у змаганнях з більярду. Дацію Олегу, життєрадісний, доброзичливий, відкритий, Кравчуку Назарію, інтелігентний, імпозантний, відповідальний, Кушнірчуку Андрію, ініціативний, принциповий, наполегливий, староста групи, переможець олімпіад, член гуртка технічної творчості коледжу, Лабардіну Денису, тактовний, скромний, дисциплінований, відповідальний, Морозу Сергію, відкритий, безкорисливий, завзятий, Ніненку Киру, дружелюбний, допитливий, цілеспрямований, Новожилову Артему, привітний, люб'язний, врівноважений, має розряд з кульової стрільби, Осадчому Сергію, ввічливий, наполегливий, працьовитий, скромний, має золоті руки, Петруку Володимиру, життєрадісний, комунікабельний, щирий і сердечний, Скопіну Богдану, завзятий, цілеспрямований, переможець олімпіад, Тарасюку Артуру, ввічливий, скромний, обдарований, залишив прекрасний творчий спадок, картину з нагоди 50-річчя коледжу. Чорному Віталію, завжди усміхнений, товариський, чуйний і щирий. Шевчуку Юрію, гостинний, працьовитий, життєрадісний та позитивний в усьому.
Запрошуємо Остроушка Олександра Юрійовича. Група ВР-132. Дипломи вручаються Дмитруку Олександру, розсудливий, вдячний, енергійний. Карпенку Віталію, дисциплінований, надійний, доброзичливий. Корнійчуку Назарію, спокійний, відповідальний, добропорядний. Орловському Юрію, кмітливий, розумний, здібний до навчання. Самолюку. Ось ви й отримали омріяний документ. Стали дипломованими фахівцями. Кажуть, коли бачиш зірку, що падає, потрібно загадати бажання. Сьогодні ми маємо унікальну можливість загадати 14 бажань, тому що саме стільки випускних груп нам випала честь представляти. Так і хочеться сказати: зорепад в Хмельницькому політехнічному коледжі Національного університету Львівська політехніка. Тому серця наших випускників переповнені сотнями почуттів. Вони стільки хочуть нам сказати, що ми просто змушені їм надати слово.
Дорогі друзі, від усіх випускників давайте подякуємо всім викладачам, усім, хто нас оточували, усім працівникам, усьому коледжу за тих 4 роки, коли ми прийшли такими маленькими, а зараз виходимо великими дядями і тьотями, скажімо так. Кожен раз, коли ми будемо проходити повз коледж, давайте будемо казати дякую цьому коледжу. Як люди проходять повз церкву, хрестяться, так і ми будемо казати дякую. І пам'ятайте, секрет успіха – диплом політеха. І зараз від усіх випускників прийміть маленький подаруночок. А зараз кайфуємо.
А мне пора домой. Как сладок был голос твой. Пора домой. Вези меня, водитель мой. Пора домой.
До мене, до мене, до мене, Богдан! Богдан, до мене!
Політехніки щирими побажаннями щасливої долі, успіху та здійснення мрій готуємось запускати повітряні кульки. Нехай ваші мрії почує Господь та допоможе їх здійснити. Відпускаємо мрії! Сьогодні ми пишаємось нашими випускниками і відчуваємо неймовірну гордість за нашу державу. Саме вам будувати нову Україну, здатну бути однією з найкращих, найвеличніших держав світу. Лише мир повинен бути у нашій країні. У нас єдина мета – Україна свята, нездоланна ніким і ніколи.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй.
Добру путь, дорогі випускники 2017 року! На цьому урочистості з нагоди Випуску молодших спеціалістів оголошено закритими. Щасливої дороги! До нових зустрічей!
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти
Піднімаємося.
Сьогодні у нас свято. В Хмельницькому політехнічному коледжі свято. Свято радісне, радісний день не тільки для моїх випускників, але й для мене. Для хлопців це день радісний через те, що вони сьогодні назавжди попрощались з домашніми завданнями, з заліками, з екзаменами, можливо, з двійками. А для мене цей день радісний через те, що я пишаюсь тим, що такі розумні, мудрі, талановиті хлопці сьогодні стали дипломованими спеціалістами. І вже зараз, наскільки мені відомо, роботодавці стають чергу за тим, щоб запропонувати їм місце роботи. І я впевнена, що вони зроблять правильний вибір, і не лише я, як куратор, буду ними пишатись, і не лише наш навчальний заклад, Хмельницький політехнічний коледж, а й, напевно, вся наша країна, тому що за такими хлопцями, як вони, я впевнена, її майбутнє. І цей день, звичайно, має нотку суму через те, що останній дзвоник – це завжди прощання. Да? Це завжди прощання не лише з тими самими двійками, а і з друзями. Але я переконана, що хлопці не будуть забувати свій альма-матер, будуть приходити на зустріч випускників, і наш навчальний заклад завжди гостинно відчиняє двері своїм випускникам. І я, як куратор, завжди буду рада їх бачити. І в свою чергу хочу подякувати батькам за наші роки співпраці, за те, що ви завжди були поряд, за те, що ви завжди допомагали своїй дитині, завжди її підтримували, завжди відкликались на мої якісь прохання. Хочу побажати гарної долі вашим дітям і вам особисто. Нехай вони ще дуже довго радують вас лише своїми великими-великими досягненнями. І щоб ви завжди так само були поряд з ними, переживали ці радісні моменти поряд з ними. Хочу я вам дуже дякую завжди, тому що так само і мама, і ви завжди ходили так само, не прогулювали, пане, не прогулювали.
Від імені батьків хочемо вам, куратору, вам
Мені дуже приємно.
подякувати за вашу працю, за вашу турботу на протязі, за вашу підтримку, тому що Ну, якби не ваша підтримка, наш син би не був такий фактичний.
І якби не ваша підтримка, тому що я думаю, тільки от співпраця, можливо, от те, що ми маємо сьогодні такий гарний результат, я впевнена, що це лише початок, і ще далі будуть іще більші і більші і кращі здобутки, чого я щиро бажаю і вашій дитині, і всім нашим хлопцям, ну і вам особисто так само.
Тому щиро дякую вам. Дякую вам.
Дуже також гарних учнів. Дякую, дуже дякую. Я зараз ще допоможу.
Щасливі! А! Все, в добру путь вас всіх!